Холостяк тринадцять завершено, а герої реаліті продовжують вражати. Чи справді Олександр Терен розірвав стосунки з обраницею? Кому ще до душі запала Інна Бєлєнь та як сама переможниця заявила про свій тріумф у проєкті? Зараз про все розповім. Це канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Олександр Будько, або ж за псевдо Терен, ветеран війни та головний герой тринадцятого сезону шоу «Холостяк», натякнув на можливий розрив зі своєю обраницею, волонтеркою Інною Бєлєнь, після фіналу реаліті-шоу. У своєму дописі в Instagram він поділився роздумами про завершення проєкту. Натякнув, що раніше проєкт і уся його романтика була для чоловіка реальністю, а тепер це перетворилося на сон, нібито усе пов'язане з реаліті-шоу залишилося в минулому. Це і змусило глядачів засумніватися у продовженні стосунків новоспеченої пари.
Можу сказати, що це був дуже цікавий досвід, ніби сон втілився у життя. Бо все, що відбувалося тоді, здавалося, траплялося лише зі мною. А тепер раптом усе стало реальністю. У цьому є певна абсурдність. Те, що колись було реальним, тепер виглядає на екранах, наче сон.
Ветеран також поділився, що протягом чотирьох місяців після завершення шоу його погляди змінилися. Він переглянув свої цінності та ставлення до інших людей, став більш відкритим до світу та почав більше любити тварин. Олександр зазначив, хоч проєкт і завершено, його життя триває і попереду ще багато нових можливостей і викликів. Що стосується його стосунків з Інною Бєлєнь, Терен не публікував спільних фотографій з нею, на відміну від переможниці реаліті. Він не став робити явних заяв про розрив, але його слова звучать як натяк на те, що їхня історія могла завершитися після фіналу шоу. Тим часом сама Інна Бєлєнь робить зовсім інші натяки в мережі. Судячи з її дописів, вона і головний герой шоу Олександр Терен продовжили свої стосунки. Це стало відомо після публікації Інни в Instagram, де вона заінтригувала підписників своєю реакцією на зміни в іміджі Олександра. Одним із моментів, який привернув увагу, стала зміна зачіски Олександра. Він постригся коротше, і в мережі одразу почали з'являтися припущення, що це може бути ознакою того, що його стосунки з Інною закінчилися. Однак холостяк заперечив ці чутки, пояснив, що його нова зачіска не має нічого спільного з особистим життям і не є результатом розриву. Водночас Інна Бєлєнь опублікувала в Instagram Stories мем, на якому був підпис «Коли він підстригся і ти закохалася в нього ще більше». Ця публікація лише посилила цікавість серед її підписників і дала зрозуміти, що стосунки з Олександром дійсно тривають і після фіналу шоу. Переможниця тринадцятого сезону шоу «Холостяк» поділилася і своїми змінами в зовнішності.
Вона опублікувала нове селфі в Instagram, де показала свою схудлу фігуру та нову зачіску. Окрім того, Інна показала доволі пікантне фото з Олександром. Після того, як камери вимкнулися і шоу завершилось, Інна поділилася своїми емоціями. Вона зізналася, що її першою реакцією була фраза «Боже, нарешті!». Це була емоційна реакція на те, що врешті-решт з'явилася можливість побути з Олександром наодинці, без присутності знімальної групи і без камер. А ось сам Терен акцентував увагу на тому, що холостяк став свого роду лакмусовим папірцем для його друзів та знайомих, а також для громадськості. Це дозволило йому зрозуміти, наскільки люди готові приймати нову реальність і вміти сприймати його не як військовослужбовця чи публічну особу, а як людину, що прагне створити особисте щастя. Попри коментарі Інни та Олександра, є ще думки зі сторони. Після фіналу реаліті публічно висловилися ведучий проєкту Григорій Решетнік та екс-учасниця проєкту Вероніка Дорошко. Григорій Решетнік висловив свої вітання і підтримку Інні Бєлєнь. У своєму дописі в Instagram він підкреслив, що Інна абсолютно відповідає статусу переможниці і є справжньою патріоткою України. Решетнік наголосив, що дівчина не лише піклується про своє особисте щастя, а й активно допомагає наближати перемогу для всієї країни. За його словами, він неодноразово переконувався в цьому протягом усього сезону. Ведучий додав, що він щиро радіє за пару і бажає їм усього найкращого, зокрема щастя і гармонії в майбутньому. Григорій подякував Інні за її участь у шоу, а також зазначив, що мріє, аби вони з Олександром Тереном були щасливі разом. Інна Бєлєнь відповіла на цей пост у коментарях і подякувала Григорію за його підтримку, як під час самого проєкту, так і після його завершення. Вона назвала Решетніка найкращим ведучим та мега крутою людиною. А Вероніка Дорошко, яка залишила реаліті ще в п'ятому епізоді, опублікувала спільне фото з Інною Бєлєнь після фіналу проєкту. Виявилося, що між ними виникла дружба і вони продовжують підтримувати зв'язок навіть після завершення реаліті. У своєму дописі Вероніка привітала Інну з перемогою і зазначила, що Інна не лише завоювала серце Олександра, а й стала для неї дуже близькою людиною. Вона висловила, що Інна – це подарунок, який залишився поза камерами. Крім того, Вероніка зізналася, що перемога Інни на «Холостяку» підтверджує, на шоу можна дійсно знайти своє кохання. Інна Бєлєнь, у свою чергу, подякувала Вероніці за підтримку, назвала подругу зірочкою для неї і висловила слова вдячності проєкту за таку чудову дружбу.
Нагадаю, що на початку сезону за серце Олександра змагалися дванадцять дівчат, і протягом шоу він пережив різні емоційні моменти, які йому допомогли зробити вибір. А під час фіналу кожна з фіналісток, Інна Бєлєнь та Анастасія Юзьвак, мали можливість познайомити Олександра з батьками. Після цього він провів час наодинці з кожною з дівчат, аби зрозуміти, хто з них більше підходить для серйозних стосунків. Олександр визнав, що обрав Інну через схожість їхніх цінностей і життєвих поглядів, що стало важливим фактором у його рішенні. Цей вибір для багатьох глядачів став несподіванкою, хоча деякі фанати реаліті ще на початку сезону припускали, що перемогу здобуде Інна Бєлєнь. Це стало відомо завдяки інсайдерській інформації, яку оприлюднив блогер Богдан Безпалов. За його даними, С Т Б обрало Інну, оскільки пара ветерана і волонтерки виглядала органічною і гармонійною, що позитивно сприймалося глядачами. Також Олександр розповів, що його участь у «Холостяку» була зумовлена не тільки бажанням знайти кохання, а й спробою привернути увагу до важливих соціальних питань, зокрема інклюзивності. Він зазначив, що для нього було необхідним показати, як важливо приймати людей такими, якими вони є. Поки що конкретні подробиці розвитку стосунків Інни та Олександра залишаються невідомими, однак очікується, що більше про їх особисте стане відомо третього січня дві тисячі двадцять четвертого року у постшоу, що транслюватиме канал С Т Б. Там, скоріше за все, пара поділиться своїми планами на майбутнє. Поділіться і ви у коментарях, чи слідкували ви за цим сезоном реаліті. Якщо так, то за кого вболівали та чи погоджуєтеся із результатами. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підписуйтесь та побачимося у наступних випусках.